Як City Card продовжує наживатися на лучанах? Ми вже неодноразово говорили про те, що в Луцьку маємо дивну ситуацію, коли офіційна вартість проїзду в маршрутці 18 гривень, в тролейбусі 8, але при оплаті банківською карткою з вас знімають 18,45 і лишні 25 копійок в тролейбусі. Тобто City Card, а це якби оператор платежів в нашому громадському транспорті, фактично сам собі встановив ціну на перевезення. Але чи законно це? Мій колега Євгеній Мікоян промоніторив рішення виконкомів сусідніх обласних центрів і виявив важливий нюанс. В тих містах, де за оплату картою беруть більшу плату, ну, власне, комісію, то от цей момент чітко прописаний в рішеннях виконкому. Тобто все офіційно затверджено. Ну, наприклад, от Чернігівський міськвиконком вказує, що при розрахунку банківською картою ціна відрізнятиметься. І така ж історія з Івано-Франківським виконкомом. Чи, наприклад, та сама ситуація в Львові. Ну і це, знову ж таки, невичерпний перелік. А тепер увага! В Луцьку жодного рішення про інший тариф для банківських карток немає. Відповідно, якщо з людей знімають більше, ніж встановлено міською владою, то це вже є не комісія, це вже порушення. Ну і скільки ж таким чином може наварити собі City Card? Скільки таким чином може наварити собі City Card? Ті цифри, які я зараз кажу, це дуже приблизні цифри, не маючи всієї статистики, дуже тяжко казати однозначно. Але ми от робимо таку от прикидку за принципом стеля, підлога, палець, і щось посередині воно буде показувати результат. Відповідно, за даними Департаменту економічної політики, за день один з перевізників, це тільки один з перевізників, який обслуговує декілька маршрутів, отримує близько 62 тисяч гривень оплати банківською картою. З цієї суми трохи більше як 1500 гривень – це комісія, яку City Card нібито платить банку. Якщо на цю суму поділити на кількість маршруток перевізників, які в середньому виїжджають на рейси, а потім помножити на суму всіх автобусів, які їздять по місту, а потім помножити, знову ж таки, на 365 днів, які є в році, то виходить не мало, не багато, а приблизно 3-3,5 мільйона гривень зверху. Непогані гроші, правда ж? А здавалося б, якісь нещасні декілька копійок з кожної поїздки. Ну, вважаю, що це гарний привід для правоохоронних органів більш прискіпливо подивитися до діяльності цієї фірми. Адже питання, хто і на якій підставі збирає додаткові гроші з лучан, залишається відкритим. Максе, то чому City Card продовжує брати комісію поверх затвердженого тарифу?
Та що ви таке кажете, хіба то комісія? То так, чайові від народу.